Доброго ранку! За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВІЛ-інфекція сьогодні поширена в країнах усіх континентів. В Україні зареєстровано понад сто сімдесят тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Але, за підрахунками експертів, про свій ВІЛ-статус знає лише третина інфікованих, а загальна кількість людей, які живуть з ВІЛ в Україні, сягає майже чотирьохсот тисяч. Як захистити себе від ВІЛ-інфекції? Як жити з цією хворобою тим, хто вже заразився? Якими є сучасні методи лікування? Про це ми поговоримо з гостем нашої студії, фахівцем з громадського здоров'я, кандидатом медичних наук Володимиром Короленком. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте спочатку нагадаємо, що таке ВІЛ і що таке СНІД.
Ну, ВІЛ – це розшифровується як вірус імунодефіциту людини. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту. І історично так склалося, що хвороба, ну, яку викликає ВІЛ, вона спочатку називалася СНІД, але зараз ми знаємо, що це насправді лише кінцева термінальна стадія ВІЛ-інфекції. Тобто загальна назва, яка зараз прийнята в світі, і у нас також це ВІЛ-інфекція.
В Україні кількість хворих на ВІЛ-СНІД росте. Чому так відбувається?
Вона росла тривалий час, і ми завдяки тому, що були програми допомоги і з боку міжнародних організацій наш, на нашу адресу, і зусилля організовані і держави, і наших громадських організацій, це призвело до того, що у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році було констатовано зниження якраз темпів приросту цієї епідемії, тобто, ну, позитивні результати. І керівник програми з протидії ВІЛ-СНІД, ЮНЕЙДС так званий, який приїжджав на той час в Україну, він відзначив це як дуже позитивний наслідок роботи. Але, на жаль, останніми роками знову спостерігається е, тенденція до того, щоб зростала захворюваність на ВІЛ-інфекцію. Це пов'язано, мабуть, з певними організаційними недоліками. Плюс, звичайно, що і економічні моменти, і моменти, пов'язані з організаційними чинниками, і воєнні дії на сході України. Зрозуміло, що кожен з цих чинників якимось чином впливає. Плюс до того ще слід е, згадати нам про те, що в близький час, коли від нас за угодами може піти фінансування міжнародних організацій, в першу чергу Глобального фонду так званого, от, який дуже великий внесок робив в протидію саме ВІЛ-інфекції у нас. Тому держава має бути готова до цього і свої зусилля спрямувати якраз на те, щоб цей перехід він не був таким болючим, особливо, щоб він не відбився на хворих.
А що необхідно знати людям, як захиститися від зараження?
На теперішній момент, взагалі кажучи, єдина, єдиний засіб профілактики, попередження захворювання – це є переривання його потрапляння цього вірусу в організм, тому що немає, ну, жодної вакцини, на жаль, зараз, яка була б дієва. Хоча час від часу з'являються а, такі новини сенсаційні, що от з'явилося. Є кілька випадків, коли кажуть, що повністю елімінували, кажуть, тобто видалили вірус з організму. Ну, це випадки поки що теж поодинокі, тому головні зусилля мають бути спрямовані на те, щоб попередити потрапляння. А потрапляння в організм – це перший статевим шляхом, другий – це через кров інфіковану, і третє може бути при годуванні груддю маленьких дітей, немовляток. В принципі, це такі три шляхи. Всі інші шляхи, тобто, ну, наприклад, там, через поцілунок, через рукостискання, їх нема таких шляхів. Тобто з такими людьми можна безпечно спілкуватися абсолютно, торкатися їх, це не викликає зараження.
А з якими проблемами здоров'я стикаються люди, хворі на ВІЛ/СНІД?
В першу чергу вони починають з ними стикатися вже тоді, коли розвивається власне ця термінальна стадія. Хоча у деяких людей може бути, ну, в так званому гострому періоді, зразу після зараження, через короткий час, ну, так звана гостра стадія, коли можуть бути симптоми такі грипоподібні, люди, як правило, їх а, ну, не помічають або, ну, асоціюють їх з чимось іншим. Вони дуже схожі на гостру респіраторну інфекцію, трошки підвищиться температура, якісь лімфоузли можуть збільшитися. Просто люди це не пов'язують зі своїм можливим інфікуванням. Після чого наступає тривалий період вікна, так званого, коли в крові виробляє, починають тільки з'являтися антитіла, тобто якийсь час антитіл немає і діагностувати ще не можна, але заразитися людина, яка вступить, наприклад, в статевий зв'язок з такою інфікованою людиною, вже може. І потім тривалий час, коли ще немає клінічних проявів. І цей період, коли клінічних проявів ще немає, і до того моменту, коли з'являється власне СНІД, він може бути тривалий, він і, і, і різний у кожного. Це можуть бути місяці, можуть бути і роки. А потім, коли вже з'являється власний СНІД, основні його прояви – це так звані опортуністичні захворювання. Тобто це інфекції, які у людей з імунокомпетентністю, так званою, тобто з адекватно функціонуючою імунною системою, вони не з'являються, а от у людей з імунодефіцитами вони з'являються і вони їх вражають, і вони від них страждають. І в Україні дуже часто такою інфекцією, яка буває в вигляді опортуністичної, це туберкульоз. І туберкульоз, він може бути, ну, у людини, власне, і без ВІЛ-інфекції. Але от ВІЛ-асоційований туберкульоз – це одна з найчастіших опортуністичних інфекцій. Плюс до того можуть бути так звана пневмоцистна пневмонія, це я перераховую найбільш часті.
е, кандидози. Також інші збудники, їх дуже багато. Це дійсно так звані сапрофіти, тобто флора, яка, мікрофлора, вірніше, яка от може бути присутня у людини, але з якою цією мікрофлорою організм справляється в нормі. Але от коли розвивається імунодефіцит, то вони починають викликати захворювання, іноді досить тяжкі.
А які прогнози для людей, хворих на ВІЛ/СНІД? Скільки часу може прожити людина завдяки сучасним методам лікування?
Ну, взагалі кажучи, завдяки сучасним методам лікування людина може жити роками. Тобто є, ну, багато прикладів, коли люди, які дійсно отримують цю антиретровірусну терапію, адекватно підібрану, вони абсолютно адекватно, скажімо так, функціонують, вони живуть в суспільстві, соціально активні, працюють, можуть навіть при певних застереженнях мати дітей. От, тобто вони живуть достатньо повноцінним життям, так, і якщо цього притримуються.
Повноцінним життям.
Тому дійсно і перше прихильність, і доступ, друге доступність до антиретровірусної терапії для таких хворих – це, ну, практично це дві умови їхнього повноцінного життя наступному.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам за можливість розказати і всім глядачам бажаю доброго здоров'я.
Шановні телеглядачі, нагадаю, що гостем нашої програми був фахівець з громадського здоров'я, кандидат медичних наук Володимир Короленко. На цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі в ефірі.